Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишній ватажок бойовиків Д Н Р Ігор Гіркін Стрілков заявив про те, що диктатора Володимира Путіна можуть повалити на тлі катастрофічних провалів окупантів Р Ф в Україні. При цьому він підкреслив, що російський диктатор може померти або його можуть повалити, проте замінити його на сьогодні в Р Ф ніким. Відповідне відео вже опубліковано в мережі. Віце-президента у нього немає, на посаді керівника Держдуми гомосексуаліст. Бабуся божевільна на чолі Сенату, всі фігури, які формально можуть його замінити в разі, не дай Бог чого, вони всі або взагалі непопулярні, або анекдотичні. Він сам це зробив, плачеться російський терорист. При цьому він нагадав, що нинішній господар Кремля Мухожук сам створив таку чудову систему. Разом з тим Стрілок відкинув будь-які миротворчі операції російських військ через те, що триває велика війна з величезними втратами. Тому коли деякі ідіоти накручують цифри втрат українців, вони не думають, які думки виникають щодо наших власних втрат, враховуючи, що останні півроку ми зазнаємо одних суцільних поразок насправді, серйозних поразок, додав терорист. Він нарешті визнав, що м'ясорубка у Бахмуті і в районі Авдіївки для Р Ф виходить у дуже великий мінус у порівнянні з противником. Це казки, що ми перемелюємо українську армію, вона теж перемелює нас. Раніше Стрілков визнавав, що російський наступ остаточно захлинувся. Сили армії, мабуть, значно вичерпані. Під Авдіївкою наш наступ теж захлинувся. Оточити не вдалося, незважаючи на дуже великі втрати. Загалом наш зимовий наступ остаточно видихнувся. І тепер треба чекати ходу з боку противника. Якби від мене залежало, я б взагалі цей Бахмут не штурмував, як і Соледар. Я взагалі вважаю цей напрямок наступу виключно глухим, заявив Стрілков. Він висловив упевненість, що перемоги у цій війні Росія не зможе здобути без ленд-лізу від Китаю. Однак про нього, вважає Стрілков, домовитися не вдалося. Російська Федерація не може вести війну проти НАТО, навіть якщо за НАТО воює одна Україна. Вона воює натовською зброєю. На жаль, Р Ф за тридцять років втратила весь свій військово-промисловий потенціал. Ми не можемо виробляти дуже багато систем зброї, яку у радянський час пекли як пиріжки. У нас відсутнє виробництво електроніки. Навіть гуму ми не виробляємо самостійно. Щоб виготовляти покришки для військової техніки, нам потрібно шукати гуму. Ми катастрофічно залежимо від поставок зовні у всіх галузях промисловості. Без широкомасштабної допомоги від Китаю, безоплатної чи платної, ми цю війну не витягнемо, поскаржився військовий злочинець. Він наголосив, що зараз не знає, чим закінчиться війна Р Ф проти України. Рік тому ми були набагато ближчими до перемоги і навіть півроку, ніж зараз. З кожним минулим тижнем, з кожним місяцем ми від неї віддаляємося, констатував Стрілков. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.